Товариство, дозвольте ще один такий проект. Хочу поділитися з вами своїми думками. Записав те, що думав у сні. Одного разу мені наснилось, що Янукович прийняв мене в Міжгір'ї. Що ти хочеш почути? Запитав він мене. Але чи зможеш ти відповісти? Засумнівався я. Запитуй, я ж професор. Скажи, що більше всього дивує тебе в людях? Ну що ж, скажу. Вони покірно йдуть на вибори, щоб голосувати за тих, кого вибираємо для них ми. Але бояться вийти на вулицю, щоб захистити тих, кого хочуть вибрати самі. Вони хочуть, щоб у нас була професійна та дійсно народна міліція, але байдуже споглядають на міліцейське свавілля. Вони вимагають прозорого та чесного правосуддя, але покірно несуть хабарі за справедливі вироки. Вони забули, як гинули та зникали незалежні журналісти, та байдуже реагували на замовні статті та темники. Вони не надто протестували, коли ми знищували незалежні ЗМІ, а тепер дивуються, що їх не чує влада. Вони рахують кожну копійчину в себе в гаманці, але воліють не знати, що коїться в державних корпораціях, що їм належать. Вони пробачили попередніх президентів, за яких набивали кишені сучасні олігархи, а сьогодні не знають, в чиїх руках найбільше підприємства України. Зрозумів, відповів я. А що б ти порадив всім нам сьогодні? Янукович хитро усміхнувся і опустив голову. Не вір тому, що кажуть тобі телевізор представники влади, а вір тому, що є на твоїй пенсійній книжці і в твоїх рахунках за комуналку. Якщо тобі скажуть, що Україна для людей, зверни увагу, чиї люди в Україні живуть добре. Якщо представники влади працюють погано, то знімай тих, хто їх призначив. Якщо депутат не виправдав твоєї довіри за попередні роки, то для чого вибирати їх знову? Україна така велика, в ній так багато чесних та достойних людей. То чому ти дав себе переконати, що Янукович найкращий?
Я задумався, потім запитав, невже ти нічого не боїшся? Зрозуміло, є речі, яких я боюсь.
Не чіпай.
Мені страшно, коли ті, хто міг би мовчати, не мовчить. Мені страшно, коли ті, хто міг би, міг би тікати, не тікають. Хто міг би сховатись за свою депутатську недоторканність, ідуть до людей. Я боюсь тих, хто заробляє, а не краде. Тих, хто не носить хабарі і цінує свої чесноти.
Я вибачаюсь, ну це ж буде для відео.
Поки я у владі, за мене на вулиці виходять тисячі.
Не влазьте, будь ласка.
Але хто мене захистить, коли моя влада закінчиться?
Ні, не сьогодні, завтра.
Ну от і все. Пробач, я маю їхати. Мене в Межирі чекають однопартійці. Маємо пополювати на кабанчика. А я прокинувся. Але чи прокинувся я? Товариство, це такий е, навіяний сон. Я думаю, що це е, для вас все-таки щось тут знайоме і зрозуміле. Хотів до вас достукатись.